І так, у нас сьогодні лабораторний дослід номер 1 – виявлення іонів гідрогену та гідроксид іонів у розчинах. Пригадаймо, діти, що іони гідрогену дають розчини кислот у воді та інших полярних розчинниках. Іони OH з мінусом, гідроксид іони утворюються при розчиненні лугів, розчинних основ у воді та полярних розчинниках. А також пригадаємо, що іони гідрогену утворюють кисле середовище і змінюють колір індикаторів лакмусу, фенолфталеїну і метилоранжу в сторону почервоніння. Гідроксид йони утворюють лужне середовище у воді і змінюють колір індикаторів лакмусу на синій, фенолфталеїну на малиновий і метилоранжу на жовтий. Отож, наше завдання, мета сьогоднішньої роботи – навчитися розпізнавати іони гідрогену та гідроксид іони у розчинах. І так, у мене у двох пробірках, перший і другий, є розчин кислоти та лугу. Нам треба визначити, де є кислота, а де луг. Отже, якщо кислота, то вона утворює кисле середовище, бо саме іони гідрогену і обумовлюють кисле середовище. Я для цього розливаю собі вміст першої пробірки на три частини, тобто ще дві перших пробірки наповнюю для того, щоб випробувати ці розчини з допомогою індикаторів. Вміст другої пробірки розливаю ще у дві пробірки, щоб мати три частини розчину лугу і випробувати їх індикаторами. Так, ось в мене є. Для того я використовую три індикатори. І так, індикатор лакмус, фенолфталеїн та метилоранж. Так, зараз, щоб нам було добре видно. Так, в мене лакмус, метилоранж оранжевого кольору і фенолфталеїн безбарвний розчин. Отже, спочатку лакмус наливаю у першу пробірку до розчину, який міститься у першій пробірці, капаю кілька крапель лакмусу. Спостерігаємо зміну забарвлення із фіолетового на червоний. Так, в сторону почервоніння відбувається зміна кольору даного індикатору. Так, він фіолетовий такий червоний, але почервонів. У пробірку номер 2 теж доливаю кілька крапель лакмусу.
Так, і спостерігаємо, що розчин набуває синього забарвлення. Так, бачимо, в пробірці номер 1 червоне забарвлення появилося, коли я долила лакмус, у пробірці номер 2 синє забарвлення. Тепер використовую другий індикатор фенолфталеїн. Кілька крапель додаю до вмісту пробірки номер 1. Бачимо, змін не відбувається, розчин залишається прозорим. І доливаю до пробірки номер 2. Так, бачимо, що вже від першої каплі розчин стає малинового забарвлення. Отже, фенолфталеїн змінив колір тільки у пробірці номер 2. Знову ж таки, пригадуємо по таблиці зміни кольору індикаторів і вже припускаємо, що, мабуть, в пробірці номер 2 міститься луг, бо фенолфталеїн в кислому середовищі не змінює забарвлення, а в лужному середовищі стає малиновим. Відповідно, лакмус теж в лужному середовищі, ми бачимо, став синім, в кислому середовищі почервонів. Ну і щоб підтвердити, використовуємо третій індикатор метил-оранж. Доливаємо його до вмісту пробірки номер 1. Бачимо, метил-оранж набуває гарного рожевого кольору. І в пробірку номер 2 теж доливаємо третього індикатору метил-оранжу. Він з оранжевого чуть-чуть змінює своє забарвлення, стає трошки жовтішим, жовтим. Отже, це підтверджує, що дійсно у пробірці номер 2 міститься луг. Отже, вміст пробірки номер 2 містить іони гідрогену. На це зреагували наші індикатори – лакмус, фенолфталеїн і метил-оранж. А в пробірці номер 1 є кисле середовище, що обумовлюється іонами гідрогену. Це підтверджують колір індикаторів лакмусу, який став червоний, фенолфталеїн не змінив забарвлення, і метил-оранж набув рожевого забарвлення. І так робимо висновок, що іони гідрогену можна розпізнати з допомогою індикаторів лакмусу та метилоранжу, які змінюються в сторону червоного спектру світла. А іони гідроксид іони, які зумовлюють лужне середовище, змінюють колір індикаторів відповідно в різні кольори. Так, ще раз, лакмус синій, фенолфталеїн малиновий і метилоранж жовтий. Отже, записуємо дані наші спостереження у таблицю.
зошит. І в графі, що робимо? Пробірка номер 1 лакмус, фенолфталеїн, метилоранж. Напроти кожного індикатору в колонці спостереження записуємо колір, який змінив даний індикатор. Пробірка номер 2 те ж саме робимо. Доливаємо, ми доливали індикатори, лакмус, фенолфталеїн, метилоранж, і напроти кожного індикатору пишемо, яке забарвлення появилося. І тоді в загальному робимо висновок, що записуємо у колонку номер 3. Отже, в пробірці номер 1 містяться йони гідрогену H з плюсом, кисле середовище, в пробірці номер 2 містяться гідроксиль іони OH з мінусом, лужне середовище.